За минулу добу українські війська відбили сімдесят російських атак. Про це повідомляє Генштаб України. Російські війська зосередили свої зусилля на проведенні наступальних операцій у напрямку Лиману, Бахмуту, Авдіївки та Мар'їнки Донецької області. Росія здійснила п'ять ракетних пусків, шістнадцять авіаударів та близько сорока обстрілів з реактивних систем залпового вогню по об'єктах цивільної інфраструктури. Російські війська також запустили щонайменше шість безпілотників «Шахід сто тридцять шість», всі вони були збиті українською протиповітряною обороною. Генеральний штаб попередив, що загроза повітряних і ракетних ударів з боку Росії залишається високою по всій території України. Українські повітряні сили тридцять першого березня завдали десять ударів по російських тимчасових базах. За той же звітний період українські ракетні війська і артилерія завдали ударів по дев'яти базах російських військ і техніки, двох зенітно-ракетних комплексах, артилерійському підрозділу і станції радіоелектронної боротьби. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.